Над королівськими винними підвалами часів Австро-Угорщини живе ужгородець Олександр Нікітчук. Підземелля під власним будинком знайшов випадково, ремонтуючи свій льох. Який вигляд мають чотирьохсотлітні сховища, бачили кореспонденти «Событий».
Ось ці маленькі двері ведуть у підземелля. Потрапити вниз можна лише одним шляхом – через вузьку вентиляційну шахту. Діаметр отвору всього п'ятдесят сантиметрів, за ним сотні метрів кам'яних лабіринтів. Що в цій частині міста є винні підвали, Олександр Нікітчук чув давно, та навіть не мріяв, що знайде вхід. Натрапив випадково, коли робив ремонт в оселі батьків.
Зняли стару плитку, зняли, зняли стару стяжку, ну вже під стяжкою ми знайшли колодязь, який, ну, закривав оцей от вхід у ці підвали.
Королівським винним підвалам чотири сотні років. Про частину з них було відомо і раніше. У сімдесятих роках минулого століття тут на глибині тридцять метрів працював один із найвідоміших ресторанів Радянського Союзу «Скала».
Там стоял швейцар, там была раздевалка, туда спускался вниз, там было прохладно. Залы и зальчики были разные, но всех пытались попасть в тот отсек или в то помещение, где стояли огромные бочки.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році під час антиалкогольної кампанії заклад закрили. Зараз у підвалах можна побачити лише заіржавілі труби, ковані вішаки, старий сейф і символ закладу – скульптуру дівчини з келихом вина.
На даний момент з підвалом відбувається лише одне явище. Вони входять в зону приватизації. Три входа заблоковані сучасним кирпичом, да, і вони стали лише метражом для нових власників, ставши вже винними підвалами не Ужгорода, а конкретних людей.
Хоча королівські підвали ресторану «Скала» належать місту, влаштувати з них туристичний об'єкт влада не поспішає. А власник оселі над ними Олександр Нікітчук охоче показує лише тим, хто цікавиться історією міста. Із Закарпаття Ані Нікогосян, Юрій Чудлай, События, канал «Україна».